Спочатку був брехунець.
Саме з цих слів розпочався 25-й ювілейний всеукраїнський радіодиктант національної єдності 2024. Символічно, що цьогоріч по всій Україні, а також за її межами він пройшов саме 25 жовтня. Долучились до написання тексту і в Житомирі. Зокрема, Перший Житомирський завітав та прослідкував за тим, як відтворили на папері надиктований військовослужбовцем, письменником та музикантом Павлом Вишебабою текст працівники департаменту освіти Житомирської міської ради. Перша заступниця директора департаменту Світлана Ковтуненко ділиться враженнями та говорить, що особисто для неї диктант виявився складним.
Круто, дуже відповідально, це теж. І ще, знаєте, я хочу сказати, складний диктант. Для мене складний диктант. Дуже гарний голос диктора, дуже гарно це все ну, надавали нам, да, ми відтворювали. Але я себе зловила такому, що ми постійно користуємося комп'ютером, ми постійно не пишемо, да? І для мене інколи я запізнювалася. Да? Тобто мені потрібно було, можливо, більш так, значить, повільніше.
Однак найважливішим і першочерговим завданням цієї акції, на її думку, є єднання українців усього світу довкола власної ідентичності, зокрема через вшанування мови.
Ну, по-перше, це єднання. Єднання департаменту освіти разом з всіми, хто сьогодні сидить за партою і пише диктант. Коли почали говорити діаспори з інших країн перед цим, то мене вразило те, що збереження мови на рівні інших країн, іншого спілкування у них дуже високі.
Авторкою цьогорічного тексту диктанту стала письменниця Оксана Забужко. Він має назву «Магія голосу» і приурочений, за словами мисткині, до 100-річного ювілею українського радіо. Ще одна учасниця диктанту, головна спеціалістка департаменту освіти Ольга Єрмакова, виділила інший аспект значущості національного радіодиктанту – перевірка власної грамотності. На її думку, це дає поштовх до поглиблення власних знань української мови та уміння працювати над помилками.
Звичайно, помилки будуть. І це виключно привід нам працювати над собою, працювати над українською мовою, робити так, щоб ми рідну мову знали краще. Я думаю, що впоралися. Думаю, що впоралися успішно, тому що нам допомагав сьогодні ведучий, який читав як справжній вчитель української мови, з розумінням того, що його хочуть почути і хочуть почути його підтримку навіть у диктуванні. Тому я думаю, що ми перевіримо з радістю, попрацюємо над помилками, наступний рік напишемо ще краще диктант національної єдності.
Інженерка-технологиня Ольга Лісогурська вважає, що авторці Оксані Забужко вдалося гарно і якісно розкрити тематику магії голосу, адже сприймаючи його аудіально, занурюєшся в атмосферу того, про що пише письменниця у матеріалі.
Да, звичайно, зразу картинка перед тобою, перед твоїми очами, те, як ти була маленька, як це все було. І автор дуже вдало Показала це, що ми всі відчули. Я думаю, що це відчув кожен на собі, цей момент прокидання. І точно ми всі прокидались під радіо.
Якщо ви також долучалися до написання диктанту і бажаєте перевірити його правильність або не встигли цього зробити і бажаєте долучитись згодом, на YouTube-каналі Українського радіо буде доступний запис прямої трансляції з диктантом. ПОСИЛАННЯ на нього шукайте в описі під цим відео, також його назву ви зараз бачите на екрані. Олександр Немержицький, Євгеній Старчук, інформаційний портал «Перший Житомирський».